Друзі, я всіх вітаю на своєму каналі Відпочинок із зеленими друзями. І сьогодні хочу вам запропонувати рецепт вівсяного печива, кому подобається. Я вже його пекла, мені сподобався рецепт. Зараз розкажу, що сюди потрібно. У мене була вівсяні пластівці, вони довго лежали, і вирішила з них якраз і зробити вівсяну муку. Збила просто на блендері. Тут 300 грам вівсяної муки потрібно, 200 грам білого борошна пшеничного, одне яйце. По рецепту йде 200 грам цукру, я беру півстакана, дрібка солі, столова ложка сметани, столова ложка меду, кориця, 1 чайна ложка соди, ось тут приготувала. І можна родзинки, в мене їх не було. Я взяла журавлину, трошки замочила чуть-чуть. І ще хочу додати гарбузові цукати. І розтопленого масла 50 грам. Це все зараз буду поєднувати і далі розкажу, як буду формувати печиво. От я з'єднала всі інгредієнти, це все дуже просто. Бачите, воно вже такої консистенції, такої, виходить, густої. Треба ще з'єднати борошно, те, що просіяла я. Зараз дозамішаю. І через те, що тут є мед, воно буде липнути до рук. То я в тарілочку таку налила водички, буду набирати, покажу вам, ложкою це печиво, мочити руки і робити такі кружочки. І тоді в духовку. Вже застелила противень пергаментом. Вон, друзі, от таке от тісто вийшло. Бачите, ну трошки липне до рук. Якщо у вас дуже липне до рук, то отак я пальці в воду змочую, беру такого колобка, кручу. По рецепту написано, що виходить 20 отаких печенюшок. І все, і так викладаєте. Вон, бачите, воно липне із-за того, що тут мед, напевно, є.
Виліплюєте отак печеньку і ставите. Ну і далі. Ну от і все. У мене вийшло 14 штук. Можна робити крупніші, кому як подобається, можна менші робити. Тоді менше в духовці їх потрібно тримати. Духовку я включила на 180 градусів, вона вже в мене розігрілася, і на приблизно 15-20 хвилин. Але не перетримайте їх, тому що вони стануть як сухарики, сухенькі. Я поки ставлю на 15 і буду дивитись. Ну, бачу, що пройшло уже 14 хвилин, але я відкривала духовку і воно ще не зарум'янилось. Тому я зараз поставлю, напевне, ще 5 хвилин, але, можливо, всі 5 не буду тримати. Тут потрібно дивитись по вашій духовці. Виставляю ще на 5 хвилин і будемо дивитись. Бачите, воно таке світленьке. А побуде ще 5 хвилин. Ну ось, пройшло 20 хвилин. Думаю, що вони готові. Зараз ми з вами їх витягнемо. Ну ось, бачите, коли так пальчиком нажимаєш, воно має трошки бути злегка м'яке. Бо якщо його перетримати, то воно як сухарики будуть. Ось таке печиво. Аромат розноситься. Я сюди ще додала кунжут. Так що пробуйте, це дуже швидко і дуже смачно. На мій погляд, саме такий вдалий рецепт. Всім смачного! Знаєте, що я ще вирішила? Запекти гарбуз в рукаві. Побачимо, як він запечеться. Не знаю, як вам, а мені вже не терпиться вам його показати. Бачите, яка консистенція всередині. Угу. Ну, дуже смачна. Ну, ще тепло, але я вже вирішила його попробувати. Пробуйте, друзі. Смачно.